Ми заходимо в приміщення Верховної Ради України, перевіримо, чи на місці Стефанчук, Корнієнко і Ко. Друзі, це Верховна Рада України, і сьогодні, згідно графіку, мав бути пленарний день.
Цікаво, це зала парламенту. Подивимося. О, двері закриті.
Слуги і е, президія Верховної Ради скасували пленарне засідання за кілька годин до його початку.
Дивіться, оце кіпа документів на це засідання. І ви знаєте, через що вся ця історія почалася? Вона почалася через оцю постанову по фортифікаціям, яку зареєструвала Європейська солідарність,
Я скажу без перебільшення. Сьогодні це не питання політики, це питання життя людей, дуже багатьох людей, українських воїнів. І це питання, від якого, можливо, навіть залежить доля держави сьогодні. Тому що, ви знаєте, відступ з Авдіївки був катастрофічний саме через те, що не були збудовані фортифікаційні споруди, які мали бути там збудовані. Сьогодні українські військові, їх переводять в Часів Яр. Там є хоч якісь укріплення, які, вдумайтеся, були викопані в дві тисячі п'ятнадцятому році.
через постанову про виконання рішення Європейського парламенту. Ми йдемо в Європу, але слуги вважають, що нам не потрібно виконувати принципи Європейського Союзу.
Влада нам намагається сказати, що резолюції Європейського парламенту мають рекомендаційний характер. З одного боку, це правда, але це рекомендаційний характер для країн Європейського Союзу. Рекомендації для країн-кандидатів означають, що у разі ігнорування цих рекомендацій країна-кандидат не буде просуватися далі у питаннях європейської інтеграції.
І ключове, ключове, бачите оцю велику папку? Це законопроект про заборону Російської православної філії Еф Ес Бе в Україні.
Саме на прохання Служби безпеки України вчора на Комітеті з питань гуманітарної політики при підтримці більшості залу ми е, підготували повністю до другого читання і до винесення в зал закон про заборону Російської церкви в Україні.
Слуги навіть пішли на те, щоб відміняти засідання, щоб цей законопроект про заборону Російської православної церкви не був сьогодні в залі.
Ми повинні були розглядати та голосувати близько десяти важливих законопроектів, які стосуються соціальної політики і захисту прав ветеранів. І вже протягом останніх шести місяців ми їх не можемо проголосувати через те, що вони переносяться щоразу на наступні засідання.
Ви знаєте, це приміщення Верховної Ради України, ключового е, владного сьогодні інституту, порожнє. Це ж і є мрія москалів, насправді, аби це приміщення було порожнє, аби воно не працювало. А зверніть увагу, виставка присвячена дня, дню народження Тараса. Для кого в порожніх кулуарах?
Подивіться, подивіться, що твориться. І ми, Європейська солідарність, висловлюємо рішучий протест спробі слуг і монобільшості, якої фактично не існує, породити сьогодні парламентську кризу.
Друзі, воюючи з Росією і відстоюючи від російської навали свою свободу і незалежність, ми не маємо права допускати тут в Україні російських практик і російських традицій. Тому що це на Росії парламент не місце для дискусій. Це на Росії парламент – це або парадна ширма для того, щоб вождь почувався комфортно і красиво, або це сон підгавкувачів, які розказують те, що потрібно вождеві. В Україні так не було, і ми не дозволимо, щоб в Україні такі практики запроваджувалися.
Ми виступаємо за переформатування цієї неіснуючої монобільшості, мають здорові сили сформувати більшість в парламенті і переформатувати недолугий уряд, сформувати уряд національної єдності. І вибачте, будь ласка, якщо у слуг криза, Європейська солідарність не дасть цій кризі розростися на весь парламент. Правда, колеги? Ну, от дивіться, Європейська солідарність в зборі, і ми готові працювати.
Слава Україні!
Героям слава!